Я не твір в клітці, тому розійдіться від мене на три метри. Якщо ви хочете, щоб я вам щось сказала, відійдіть від мене на три метри. А тепер послухайте, будь ласка. Я два роки сиділа. Відійдіть, поважайте особистий простір людини. Я говорю так, що ви всі почуєте. Я два роки сиділа в камері одиночці. Я відвикла від людей, тому вибачте, якщо буде дуже різкою. Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. І я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих. Але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України. Вони будуть в Україні Верховної Ради України, герої будуть на заздрість Російській думі. І вони будуть на славу Україні, на подяку українському народу. У нас буде Верховна Рада складатися з тих людей, які того гідні. Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина. Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти кожної секунди за те, щоб це було. І це буде! Дуже вам дякую всім людям за те, що ви боролися за мене і за кожного, повірте, через мене, чи я перша, чи хто був би перший. Ви боролися за кожного, хто буде на волі. І якби люди не говорили, то політики б мовчали вічно. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали. Дякую всім. Щасливо.
Давайте ми висадимо.
Мам, тримайся тобі.
Надія, слава Україні!
Да, передайте ще ті квіти раз.